Не пам'ятаю, коли востаннє мені приходило стільки китайського мотлоху. Не зважайте на коробочку нової пошти, це все замовлення з Аліекспрес.
Не знаю, наскільки вдалою вийде розпаковка, але тут стільки багато різних цікавих матеріалів, що я хочу дещо показати. Декоративний папір замовила для оформлення будиночку зі старого годинника, тема Аліса в дивокраї. Чесно кажучи, тут багато всіляких елементів, є клейові, є на картоні, є на тоненькому папері, але якість друку паскудна. Не знаю навіть, чи зможу це якось використовувати, але, можливо, і спробую. Так, тут у нас штучні флористичні матеріали. Замовила їх для декорування такого новорічного декору баночки. Цікаво, що сама баночка обійшлася мені у дев'яносто дев'ять гривень. А ці матеріали, хоча і купувала з великими знижками, але поки не рахувала, я думаю, що вони коштують більше за баночку. О, оце, оце топчик просто, ці гілочки, я думала, що вони будуть жорсткими, але вони виготовлені з якогось пластику еластичного, м'якого, гнучкого. Це просто прям можна використовувати і для заколочок, і ну, для будь-якого такого делікатного декору. М'якенькі такі, дуже гарні. Ну і кульки, різні кульки. Пляшечки скляні з натуральним корком. І ось вже щось в дорозі побилося. Замовила їх спеціально більше, ніж мені потрібно, тому що у відгуках прочитала, що часто ці пляшечки, незважаючи на отакі повітряні мішечки, б'ються в дорозі. Це пляшечки такої звичайної форми. А ось тут, напевно, фігурні. Десь я вже... Ага, ось тут я ще розпакувала. Щоб подивитися, ці пляшечки прийшли цілими. І вони мають ось таку цікаву форму колбочки. Навіть не буду влаштовувати опитування, аби ви здогадалися, для чого мені стільки склотари. Маю одну цікаву ідею, сподіваюся, що я її реалізую. Ну, ось це замовила не стільки тому, що мені прям так дуже сильно потрібен був такий декоративний елемент, скільки для власного задоволення. Така чарівна фігурка, металева важка, до речі. Сподіваюся, що вона прикрасить композицію.
А ось те, що тарахтіло в коробці, це металеві дзвіночки. Чесно, я не знаю, як вони <laughs> називаються українською мовою, такої форми дзвіночки. Бубенчики. <laughs> Прикольні, дуже прикольні. Взяла їх замість кульок, тому що набори кульок були одного кольору, і мені хотілося чимось їх урізноманітнити, тому, ну, так буде два в одному. І кулька, і звуковий ефект. Ну, от комусь буде дуже цікаво, навіщо людина, в якої настільки короткі нігті, яка ніколи не робить собі декоративне покриття, ось такі металеві декоративні елементи для нейл-дизайну і такі новорічні наліпки на нігті. Не наполягатиму, але в коментарях можете написати, який з цих товарів вас зацікавив і для чого б ви його особисто могли використати. Всім дякую!